Путін відповів на лист Меланії Трамп. Пам'ятаєте, нещодавно вона писала листа російському терористу. Так от, ударами по Києву та взагалі по території України той бункерний дід відповів першій леді Сполучених Штатів. Про це пише The Washington Post. 15 серпня Меланія Трамп надіслала Путіну емоційного листа із закликом до миру заради дітей України. Лист був переданий особисто Дональдом Трампом під час саміту в Анкориджі на Алясці. У тексті Меланія зверталася до невинності, яка стоїть вище географії, уряду чи ідеології, і закликала Путіна одним рухом пера повернути дітям, цитую, мелодійний сміх, поки ще не пізно. Невдовзі російський диктатор відповів жорстким ударом по Україні. Спочатку 28 серпня по Києву, коли було завдано масованого удару дронами і ракетами. І тоді, я нагадаю, загинули щонайменше 23 людини, серед них четверо дітей. І це вже не перший напад на Україну після звертань Меланії Трамп. Ну і, до речі, сьогодні також чергова атака по нашій території. І, звісно, цього разу вже була не столиця, але західні регіони так само під атаками, під ударами. В Калуші, до прикладу, ті самі діти. Дякувати Богу, їх не вбили, але вони не пішли до школи, не пішли у дитячі садочки, тому що забруднене повітря через російські удари. І це все також впливає на українців, які щоночі, щоранку мають збиратися, йти зі своїх ліжок і спускатися в укриття. Ось таке дитинство дарує Путін нашим дітям. І Меланія Трамп закликала його зупинитися, зробити якісь висновки, хоча які висновки може робити людожер. І ось ці удари – це образа не лише для Меланії, але так само і для президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який особисто передав цього листа на саміті із Путіним в Анкориджі.